У тому самому селі, де жили друзі Микола і Олег, одного дня оголосили, що у місцевому будинку для літніх людей потрібна допомога. Хтось мав прибрати подвір'я, посадити квіти та просто поговорити з мешканцями. Хлопці вирішили піти допомогти. Спочатку вони трохи хвилювалися: а що, якщо нам не сподобається? А якщо ми втомимось? Коли прийшли до будинку, їх зустріли добрі бабусі і дідусі, які усміхалися і дякували за увагу. Микола і Олег разом прибрали листя, посадили квіти та приносили чай. Незабаром хлопці помітили, що в їх серцях з'явилася радість, яка була кращою за будь-яку іграшку чи ігру. Олег сказав: "Я думав, що допомагати це тяжко, а насправді це дуже приємно". Микола погодився: коли ти служиш іншим, Бог наповнює твоє серце щастям. Вони зрозуміли, що служіння – це не просто робота, а можливість показати Божу любов і зробити світ трошки кращим.